Навезла. <laughs> Ще одна рубрика, що я привезла з собою. Так, тут не все. Е, Нам тут є подаруночки, дещо мамі, сестрі відправити, дещо чоловік забере, дещо там ще щось а, пороздаю, то таке, але так багато залишиться вдома. Е, Знала б, що не буду трусити на таможні, я привезла більше. Я серйозно кажу. Я не люблю пилозборників, а те, що можна е, з'їсти потім, це з радістю. Так, що тут є? Інжир. А вже ж інжир тут всього два кілограми. Бачите, небагато доїхав майже весь. Е, деякі на грані сьогодні будуть з'їдені, е, поїсти. Ну, він дуже смачний в них. Правда, дуже смачний. Дякую, що ящик мені оцей віддали, воно краще доїхало з тим, що не було в пакеті. В пакеті б не доїхала. Е, далі, олійка. Е, це супер якась екстра virgin оливкова олія. Е, дві пляшки. Пиво хорватське. Е, гарне, наскільки я зрозуміла, я не пила, не знаю. Е, Прошут, їх і прошут. Це по типу хамону дуже-дуже смачна історія. Так, тут, як бачите, не одна, трошки роздати. А, хорватська салямі. Залишилась просто, чесно кажучи, з наших канапок. Це я не брала прям вести, але вони запечатані, тому поїхали. А ковбасу купували а, будапештську салями а, з перцем і, звичайно, ще якусь е, паприка, а, також з Будапешту. А далі це діти на сувеніри, це не все. Вони ще там щось заколочки Сєшка набирала, ручки якісь. А воно все дурне-дурне, все коштує, чесно кажучи, нормальні гроші, щоб ви розуміли, якщо не наші перевози, переводити. А рушнички, я взяла ось такі рушнички, мені сподобались на подарунки і собі. Так, милка лавандова, це ручної роботи. А, так, це наші Ріті чашечки, вона любить невеличкі чашечки, тому хорватська чашечка. Магнітик — це не всі. Треба пошукати, ми в різних містах купували, щось я ще не все розібрала. Це саме з Омішу, це подарунковий. Це я мамі, сестрі відправлю. А є ще і Оміш, є ще і де були, коротше, там і брали. Це в шафу розкласти лавандова історія. Далі вегета з Будапешту, приправа смачна. Сири також роздати і собі залишити. Це пажський сир фірмовий, цей хорватський, і трюфельний я собі ще взяла. Ну, я не можу повз трюфельне нічого пройти. А ось такий інжир сушений будемо їсти. Також довго, ну гарний він, бачите, інжиринка до інжиринки. Трошки інакше, ніж у нас продаються, такий несплющений. Песто фісташкове, хоча дівчата пишуть, що в нас таке продається. Я не бачила. Баночку одну взяла, ось такі баночки, ось цієї неймовірно смачної пасти. З паприки. І вона не просто з паприки, вона, бачите, з паприки і з баклажаном. А ще ось таку якусь пасту взяла, це будапештська. То хорватська історія, ми таку собі просто брали, їли, і я привезла, бо сподобалась. А це ще якась плотненька, ось така паста будапештська. А, дві пляшки вина біле, червоне. Це хорватське, вони гарні вина. Так, це трюфельне масло з білого трюфеля. Далі тут трюфелі цілі. Трюфелі це все, все собі. Я нічого не буду віддавати. Я фанат. Порізаний трюфель.
Слайсами трюфель, ну, щоб не мало. Це я вам показувала, як купувала. Це м, порошок білого трюфеля, е, це мед, то сіль залишилась. Я не знаю, що її виставила. <laughs> Ось такі е, сувеніри і покупки привезли. Взагалі нічого не трусили. Я серйозно, так шкварчить на задньому фоні, то я вечерю а, готую. Що скажете? Мені здається, супер а, закупи. Ніж оце купи-купи е, ракушки чи ще щось буде стояти, прикриватись, хоч трошки ще відпустку а, поїсти і зробити комусь приємно, правда ж?